А тепер уявіть, як будто під ногами горить земля. Що ми робимо? Обов'язково. Зараз мені допоможе. Сильніше, сильніше. А тепер скафандр під водою. Так. Що, може, ще хтось придумає? Мурашник, мурашник. Хто знає, як мурашник? Що? Ні, не варто. Ні, ну ми ж не будемо так. А тепер всі уявіть, що ми всі мурашник. А якщо ми всі, а що там мурашки роблять? Всі один по одному човпуться. Ні, ні, стоп, стоп. Я самий центральний мурашник. Все, все! О, все, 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 все. О, чуть-чуть не задушили. Ой, я винуватий, сам сказав. Ладно. Ну що, а тепер пограємо в мою саму улюблену гру. Так як вас всіх багато. Ні, телефон є. Все є. О, скільки у нас ігор з вами. Оце все ми з вами маємо пограти. Ну, звичайно, ми все не встигнемо. Але, так, давайте дізнаємося, наскільки ви всі дружні. І поділимо вас на якісь малесенькі команди. Давайте? Так. От давайте так. Той, хто з ким хоче бути в команді, мають обійнятися. Так, давайте, давайте, давайте. Хто з ким має бути в команді, маєте обійнятися. Але команди у нас має бути дві. Ну ладно, три, ладно. Так. У нас з'явилося три команди, але ви трохи нерівномірно розподілилися.
Я, походу, знаю, що це за
Так, чекайте, вас тут скільки? Оце ваша команда? Так, даю вам 3 секунди, щоб ви придумали назву. Вам даю 4,5 місяці.